Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає, то знає, тому хочу сказати, перевіряйте свої підписки. Продовжується та сама історія, про яку я вже казала. Підписочки перевіряйте, перевіряйте дзвіночки, чи є вони натиснуті, щоб бачити нове відео. І тим, хто не може знайти, якщо, ну, робіть розсилочки, щоб люди знали. Якщо зникла підписка, це не моя вина, я нікого не, не прибирала. Це е, намагає...
Спокійної ночі.
Спокійної ночі, зайчик, давай пока.
А я на диванчик.
Я працюю. Є, так внук перебив. Дивіться, ставте вподобайки. Хто хоче мене знайти, знаходьте по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Є Viber, WhatsApp, Imo. Дзвонити не треба, а пишіть. Пишіть, щоб зрозуміти, що до чого і як. І на, особі, на особисті е, розклади та сама історія. По телефону пишіть, не дзвоніть. Добре? А тепер, е, чому до мене звертатися по поводу підписки, я вам ссылочку буду давати. Ссылку конкретно де, бо мені пишуть, що не можуть мене знайти в Ютубі і по запиту хештег «Всесвіт душі» не виходить. Так що, якщо що, робіть розсилки, діліться. Окей, пішли далі. Я вчора так не е, прояснила декілька питань, то ми сьогодні продовжуємо. Е, було таке запитання, а Дунцова, яка, яку не зареєстрували на вибори у, в Росії, ем, вони що, злякалися, що вони її не зареєстрували? Вони там їй почали палки в колеса ставити. Це по-перше, давайте дивимося. Вони перелякались. Ну, знаєте, для них вона була темна лошадка. От вони не знали, що з нею робити. Тому що, как бы, да, боялися, у них страх був. І кажуть, ну, мутна історія, чим це може вилитися, в що це може вилитися? Ну, да. Перелякалися, страх був, розчарування. Угу.
І вони таким чином якось її там пересікли. Наскільки я знаю, її там зупиняли, пред'явили їй, е, за, що вона е, наркотиками, чи наркоту вони знайшли в неї, чи подозрівали її в тому, що вона споживає наркотики. Ну, короче, да, закончили эту всю історію, предупредили, сказали не рипаться. У мене сьогодні таку чула інформацію, що вона типа Донцова, которая писала э, в России, выпускала детективи. Донцову я читала, Дар'я Донцова, читала її детективи, дуже мені подобається, як вона пише. А це вона? Чи це просто как бы по правосуддю, да? Угу. Ага. Що це значить? Ох, цей товариш злий на неї. Ну, похоже, що ем, хочуть закончити просто її силу. А це правда, що вона? Наїзд такий був. Угу. Ну, щоб її зробити жертвою і все розрушити. Тобто тут якийсь, е, знаєте, <laughs> тут не хочеться говорити, звісно, озвучувати це грубо. Ну, мужчина, який хоче за счет е, виїхати за счет цієї інформації і розчарувати людей. І знаєте, поки розберуться, а я тут прохайпую, називається. Добре, значить, це неправда. Найближчим часом, таку інформацію теж прочитала в інтернеті, США можуть почати масово депортувати біженців з України. Про це повідомив сенатор від Демократичної партії Джо Менчин. Давайте подивимося, це правда, що будуть депортувати людей, українців із Америки найближчим часом? Угу. Що це значить? Ні, це неправда. Тому що, дивіться, показують вищі сили так, що зараз іде війна, дуже важко. І працюють, ну, працювати, як вам сказати, в цьому напрямку немає сенсу, не ресурсно. По-перше, це репутація. По-друге, це, как бы, ну, вот эти наезды. Угу. Що закончить хочуть? Що? Угу.
Ага. Ну да, тут предвиборна кампанія, тут знаєте як? Хто на себе одеяло натягне, називається. По правосуддю тут іде боротьба. З однієї сторони, хочеться щось нове, знаєте як? Ми, ми ем, е, в демократичній партії, ми хочемо якісь е, нові е, течення відкрити, тобто от шукають, е, щоб таке зробити, щоб яскравими бути, щоб проявити е, деяких людей бажання, щоб підтримати це все. От є така історія. А з другої сторони, тягаються е, один з одним, тому що нересурсно. Нересурсно. Таким образом діяти немає сенсу. І шанс тут є домовитися. Вони тягаються з республіканцями хто кого. І насправді, хто кого переграє, хто кого, ну, публіку свою, как би, хто кому підтримає більше публіку, щоб більше голосів мати. Тут предвиборна кампанія працює по повній програмі. Вводять в луну, вводять в оману. Ну, зараз ми будемо чути дуже багато різних висказувань, да, і обіцянок. Угу. Які захищають їхні маніпуляції. Да. Що, типа, можуть вибирати, кому не лень. Да, ми тут будемо обнулятися, ми будемо все робити по-новому. І це по колесу фортуни показують, як повезе. Ну, тут більше обмана. От, показують, що карта обмана тут, да, проясниться ситуація, що тут більше обмана. Добре. А, в Азербайджані залишилися російські миротворці. Типа миротворці залишилися. І ще на рік контракт не закончився. І от там е, така, ну, підняли таке питання, е, люди піднімають у нас в Україні, такі, як Шейтельман Михаїл каже, ну, війни нету, какой, какие миротворцы, що вони там миротворить будуть. Давайте подивимося, чому вони, чим це, ні, не так. Це небезпечно для Азербайджана. Це небезпечно для Азербайджана. Ух ти.
Ви знаєте, три старших аркана показують, що е, проясниться ситуація, що тут ідуть маніпуляції, маніпуляції разрушения. Що разрушать будуть? Ну, три старших аркана, чотири. Е, Типа разрушать будуть дьявола. Е, Російські миротворці, ще раз кажу. Росі... От у мене завжди, і ще не було у нас війни, у мене завжди таке, знаєте, я писала, помню коменти в Фейсбуці по поводу сле- сленга цього е, і, і с- словосочетання «російські миротворці», ну, воно совсем э, не катит, ну, не, несоизмеримо никак, ни с какой стороны. Понимаете, хоть их там пудрой цукровой присип, а воно, російські миротворці, це завжди подвох, це завжди брехня. Понимаете? Ну і тут показують ось чотири старших аркана. Дивіться, що я вас не дурю. А, сказки розказують, от, що це ж ви ж там дивіться, бо там же ж можуть бути у вас разрушення. Понимаете, у вас же ж тут. А вдруг нападуть? А, а насправді що? Ну, давайте зараз, є тут таке питання. Чим це загрожує Азербайджану? Чим їхня присутність загрожує насправді Азербайджану? Чим? Ну, потому що тут шатка ситуація, понимаете? От вони будуть намагатися розкачувати історію. Їм выгодно залишитися там. Їм для них це выгодно. Старші аркани показують, понимаете? По Ієрофанту, типа, ми ж тут, ну, как положено. А з другої сторони, вони силу мають, вони мають тиск на цю країну изнутри. Потому що, ну, как бы присутствие э, контингента миротворческого, миротворческого, понимаете? Вот мы ж тут вас обороняем. Угу. А ви ж, ви ж тут боїтеся, як і раніше. Да, що на вас нападуть, обстріляють. Да, шанса хочеться їм. Шанса на що їм хочеться? Що, на що хочеться? Заблокировать, понимаете? Заблокировать перемогу. Азербайджанці, які чують це, учтіть і знайте, що це не есть хорошо. Що ті сказки, то есть вони вам не дадуть чувствовать себе вольно.
Никаким образом. Угу. Ви будете себе почувати, як ото просящий, понимаете? І це буде длительный період, довго дуже. Новий етап стабілізації, вони вам не дадуть його провести. Ну тут же ж обіз- тут шукають виходи, як би там нагадить, щоб спровоцировать, яку б гадость зробити, понимаете? Вот в чому проблема. Так. А що вони там роблять? Взагалі зараз, що вони там роблять? Вилітає дьявол. Нормально? Рулять. Шукають, як нагадить. Угу. Вот как победить. Смотрите. сімдесят вісім карт вилітає одне й те саме. Перетасувала, виходить одне й те саме. Е, дьявол хоче перемогти. Хочуть не потерять влияние, да, от. Силу вашу обмежить хочуть. А в Азербайджані. Що вони кругом роблять? Вони обмежують м, потенціал, вони обмежують развитие. Да, по миру кругом. Вот эти тайні якісь там э, договора, тайная агрессия, пожалуйста. Да. Добре. І що? А, давайте ще подивимося. Сьогодні ж полнолуние у нас, повінь, ну, повна луна. Е, двадцять восьме це повна луна. Що вона нам принесе найближчі дні для України? Що принесе? Що? Ну, ви знаєте, найближчі дні тут агресія проясниться. Е, В якому, якій стадії? Угу. Угу. Ну, агресія ця, е, знаєте, як ем, закінчиться, буде такий якийсь. е, От это, що прояснилась оця агресія, оці дні последні, да? Обстріли там України, вони закончаться. Вони е, на о- от эти дні, вони е, как бы затухнуть на длительный период времени. Е, То прийдеться чекати, чекати в стабільності змін. А, а спрашую, чому, м, що з агресією тут, а вони кажуть, ну тут будуть е, домовлятися, Ам, как бы стоять на стрьомі, але е, розуміти, що не вистачає е, снарядів, не вистачає вооруження, щоб надалі продовжувати та- в, таким, в такому темпі. Тут ідуть зміни. Тут карта ось о, смерті, іде зміни. Очікувати чого? Угу. Очікувати. Угу. Що це означає? С одной стороны, м, знаєте, така шатка ситуація. С одной стороны, ждати обманов, а з другой стороны, стримування. Стримування разрушения інфраструктури. От как бы от очікування. Е, Іде для України очікування, щоб не стріляли знову ж таки по станціям, бо це зима, по, електро, по електриці, по газу, там, по воді і по всім остальним. А що за обман? Обман в чому? Не показують. Просто тут ідуть якісь маніпуляції. А, ну, якщо я спитала для України, це означає, що не треба говорити про вещи, які не можна озвучувати. Так, по Ієрофанту оборона піде в агресію. Угу. Ага. Це коли? Ви знаєте, по Ієрофанту для України тут е, оборона перейде в наступ. Я не кажу по всім фронтам, але тут е, я ж запитала в общем, в цілому. Я не знаю, на яких фронтах, я кажу в цілому. Вона переросте в агресію, яка переходить по правосуддю а, на майбутнє. Угу. Стримування. Стримування чого? Стримування війни. Понимаете? То есть за, заканчивать вот эти всі процеси на тут якийсь новий етап зовсім іде, зовсім новий етап. Не такий, як був до цього. На майбутнє заділ. Угу. Ух ти, одні старші аркани. Клас.
Ого. Ого. Ну, что сказать? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять старших арканов. Ну, тут практически всі аркани тут е, старші вийшли, ще до цього старші аркани були. От показують, що взагалі, я ж кажу, що йде нов- нова, нова фаза війни, нова фаза состояния у нас в Україні, тобто по Ієрофанту на майбутнє, е, тут глава е, нашої України і, можливо, це, е, це військовий голова? А ну, покажіть. Нет, менше. А, що це означає? Що означає? Ага. Е, Зараз вирішують, як е, м, зменшити ем, агресію, як зменшити, щоб ракети долітали до, ем, до, ну, до, до городов, до, разру, ну, до разрушения. Тут якась така сложна ситуація йде, що вирішують е, дуже важні вопросы, вирішуються. Але вони роблять це таємно, на відстані, там, десь по миру. Тобто там, де президент їздив, видимо, йшли договора, е, як змінити кардинально ситуацію в Україні на фронті. Понимаете? З цими разрушениями це оборудование буде, да? Ну, длительный період тут кажуть, е, да, а, оборонялися від ілюзій. І що? І що? Ну, тепер йде на, на, набор сили. От іде набирання сили. Україна набирає силу. Набирає силу е, з е, вооружением, з фінансами, стабілізацією. І чекають, от е, є два питання, два напрямки, як раніше, як їм діяти. Але бояться, бояться Луны, що буде непонятна історія. А що закончится? А що закончится? А, луна закончится, страхи закончатся. Класс. Луна закончится і страхи закончатся, люди. Ну, у нас іде новий етап. Що тут так, як по, по, на ближчий час, на ближче время, а тут, получается, на более длительный період часу показали, що йдуть кардинальні зміни. Готуємося.
А ці зміни гарні. Ага. Луни боятися, кажуть, по миру. Отакої, знаєте, непонятної ситуації, що там не знаємо, дадуть нам, не дадуть, що допомогу буде чи не буде, чи вистачить нам снарядів, чи ні, це все закінчується. І переходить, ух ти, ух ти, ух ти, і знову ж таки, і знову ж таки старші аркани. Оця луна, оці страхи заканчуються. І починається процес. Старші аркани, одні старші аркани, по миру, сильна підтримка і таємна підтримка для прориву, для кардинальних змін. Все, на сьогодні на позитивній ноті закінчую розклад. Він у нас, да, тут дьявол вирує. Злиться, вискакує, показує, я тут, я тут, я наблюдаю. Я за тобою наблюдаю, за вами за всіми, каже. Угу. І що? Ага. Ух ти, ё-моё. Ух ти. І що? Ага. Він попереджає, каже, ну, от этот прорив таємний, сильний, типа, на, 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 на майбутнє дуже важко вам буде прояснити і зробити. Угрожає. Угу. Погрожують, погрожують, да. А Ієрофант каже, що? Що так як раніше очікувати стабільності. То есть мы как бы, нам ожидать надо стабільності. І це по Ієрофанту. Окей. Все. На сьогодні все. Пока-пока.